Ситуація, в якій зараз і США опинилися, це ситуація, пов'язана з небажанням Путіна безпосередньо до пошуку конструктиву щодо можливостей завершення російської війни. Трамп очікував, що це вдасться. Трамп сигналізував певну морквину постійно і показував, що, мовляв, ми відновили з вами комунікацію з росіянами. Так, я навіть готовий зустрітися з Путіним, що не можна було ще уявити на початку або там другий рік, навіть третій рік повномасштабного вторгнення до там президентських виборів на фінальній стадії в США. І таким чином він думав, що зараз Путін такий скаже: "Ой, супер, да, ми все, ми готові на все, що ви пропонуєте, або хоча б на частину", і буде, як Трамп каже, deal в кармані, да, тобто угода в кишені. Але не так, і це правда, що він визнає публічно, що між його першою каденцією 2016-2020 року і зараз, Трампа я маю на увазі, ситуація досить кардинально змінилася. І дійсно, і позиція Путіна також, я думаю, змінилася в контексті і <clears throat> того, що він розпочав повномасштабне вторгнення. І Трамп не до кінця, можливо, відчував ці досить серйозні зміни геополітичні, сподіваючись, що йому вдасться. Водночас я не думаю, що він вже полишив цю ідею для себе, він буде ще намагатися.